Слава Україні! З вами Незрячий Українець. Сьогодні у нас передостанній день, як ми на морі. Прийшли годин п'ять, вже вечеріє, сонечко спадає на захід, медуз немає. Люди вже потрошки розходяться. двадцять вісім градусів сьогодні обіщало. Так і було. Тепленько. Ну, вже такий вітерець холодний продуває з моря. Але ще нічого. Ззаді гріє сонце. Так що підписуйтесь, коментуйте, додавайтеся в друзі.